Дар'я Касаткіна, австралійка. Вітаю, друзі, всіх з такою чудовою, ну, не знаю, як для вас, я рахую, непогана новина. Офіційно вже підтверджено, росіянка, тенісистка Дар'я Сергіївна Касаткіна тепер буде виступати за Австралію. Буквально недавно було прийнято рішення самою Дар'єю мешкати в Мельбурні. Вона любить Мельбурн, і Мельбурн її любить. Так написала в своєму інстаграмі Касаткіна. Вона отримала, як правильно воно зветься, зараз процитую, посвідку на постійне проживання в Австралії. І прописка там визначено місто Мельбурн. Отже, тепер ви можете спостерігати напроти Дар'ї Касаткіної австралійський прапор. Не знаю, вітати вас чи вітати тих, від кого вона втікає і змінює своє громадянство. Але поки що офіційно підтверджено, що Дар'я Касаткіна отримала ось цю посвідку на постійне проживання. Тобто, хто пам'ятає, раніше ми називали такий маневр «вид на жительство». Оце воно і є. Вид на постоянное жительство. Во. Ну, не знаю, як ви, особисто мені ось такі маневри подобаються. І я вирішив саме з такої новини почати це відео. Ви зрозуміли, так? Ми починаємо вже розглядати турніри тижня, який почався. Сьогодні у нас понеділок, 31 березня. І я почну з перших матчів першого кола 1/32 Чарльстон. Жінки.
Це самий представницький турнір цього тижня і у жінок, і у чоловіків. У чоловіків нема такого рівня турніру. Там я анонсував три турніри по 250. А ось цей Чарльстон на особливому ґрунті, на темному ґрунті. Це WTA 500. І ось саме сьогодні стартує основна сітка 1/32. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал. Це дуже важливо, друзі. Так само важливо, як і ваші вподобайки і ваші змістовні коментарі. Чекаю, не дочекаюсь. Дякую вам наперед. Отже, сьогодні ввечері відбудуться два матчі, які мене цікавлять. Потім пізно вночі один матч, яким я зацікавився. І навіть я дам ще й два завтрашніх матчі. Так що, друзі, трішки часу я буду намагатися багато не займати. Сам особисто, чесно кажучи, не люблю затягувати. Тому поїхали. Один із перших сьогодні матчів це буде матч Волинець Себов. Себов – це канадійка, яка перебуває на 332-му місці в жіночому тенісному рейтингу. Ну, Кеті Волинець ми знаємо. Це україночка, але колись давним-давно її родина переїхала в Сполучені Штати Америки, а вона дуже пишається тим, що вона україночка, цікавиться і історією, і новинами з батьківщини своїх предків. І Кеті, я б так сказав, середнячок такий по американським тенісним міркам. Вона перебуває на 78-й сходинці в рейтингу у жіночому тенісі. Уже одного разу зустрічались. До речі, це було рівно рік по тому на Чарльстоні, ось на цьому специфічному ґрунті. Тоді це був півфінал. Рік назад Волинець дійшла до півфіналу. Я чому це згадую? Тому що дівчатам Якщо не пройшло ще року і вони виступають на тому самому турнірі, бажано захищати свої турнірні рейтингові бали. Інакше вони втратять їх. Тому бажано Волинець дойти до півфінала. Але, знаючи представництво у цьому турнірі, це буде дуже важко. Да, це буде дуже важко зробити, тому що, дивіться, тільки з першої двадцятки Пегула, Кіз, Джен, Наварро, Касаткіна, Шнайдер, Анісімова, Коллінз, Путінцева, Остапенко, Олександрова, Мертенс. Дивіться, скільки таких, хто, ну, трошки потужніше, я вважаю, чим Волинець навіть. А Пегула і Кіз набагато міцніші. Далі дивіться, Калінська, Крюгер, Бенчич, Стернс, Кенін, Бускова, Кудерметова, Асоріо Серрано, Паркс, а Кудерметови дві сестри. Так що, друзі, це буде зробити дуже складно, підтвердити минулорічні свої бали тут на Чарльстоні. І скажу одразу, Волинець, навіть якщо і пройде канадійку Себов, вона вийде на свою тепер уже співвітчизницю Ешлін Крюгер. І навіть Крюгер – це дуже міцний суперник для Кеті Волинець. Ну, тому я, по-перше, вважаю, Себов повинна Волинець проходити впевнено і готуватися до матчу проти Крюгер. Тому мій прогноз на цей матч: перемога Волинець 2-0 по сетах. 1,67. Далі у нас цікавий матч Калініна Макнеллі. Переможеця цього матчу виходить на Анну Калінську.
Вже в одній 16. Отже, Калініна 68, Макнеллі 397. Майже замикає четверту сотню. Так, якщо брати по рейтингу, то, здається, без проблем повинна Калініна проходити американку Макнеллі. Але, друзі, Макнеллі дуже сильна і серйозна суперниця. Не дивіться, що вона замикає четверту сотню. Уже зустрічалися, правда, це було давним-давно, в 20-му році на харді, в 20-му році в американському турнірі Мідленд. 2-1, не без труда, як бачимо. Важкенько так. Калініна ще тоді перемагала Макнеллі. Ну, розглядати цей матч і готувати на базі його знань статистики, це буде безглуздо, звісно, для сьогоднішнього матчу. Тому я просто скажу, останнім часом, давайте казати правді в очі, єдина наша українка тут на Чарльстоні, Ангеліна Калініна, виступає дуже важко. Я б сказав, нестабільно і невпевнено. На жаль. І я думаю, що все ж таки американка Макнеллі дасть бій. Тут можна пробувати або плюс якийсь вибирати оптимальний для себе на Макнеллі, а я, з вашого дозволу, оголошую свій вибір. Я вибираю тотал більше 20 з половиною. Тобто 21 гейм і більше, я вважаю, буде в цьому матчі. І Макнеллі дасть бій, підтверджую. І Калініна також, якщо і підтвердяться мої слова, просто так не віддасть цей матч. Тому тотал більше 20,5. Дивимося на цей час 1,63. Це ввечері сьогодні. Далі вночі. Вночі близько першої години ночі, можливо, навіть і пізніше, якщо програма затягнеться і якщо втрутиться непогода. Буде матч Софія Кенін проти Бернарда Пера. Кенін 44-та, Пера 80-та. Між собою зустрічались два рази, і у них паритет. Нічия 1-1. Переможеця цієї пари в 1/16 в другому колі виходить на Магдаліну Френх із Польщі. Знаєте, я беру мінімальну перевагу Кенін, але це з запасом. Я знаю, що Кенін, якщо збереться, вона грає дуже потужно. Але завжди додавайте чарівне українське слово, приставку «але». Знаєте чому? Тому що на цьому темному, специфічному чарльстоновському ґрунті все може піти шкереберть. Догори дригом. Просто ось по результатам, по статистиці, навіть і не намагайтесь щось для себе підкреслити. Тому що тут, на Чарльстоні, скоріш за все, більше вам, друзі, допоможе ваша чуйка. Оце да. А статистика навряд чи допоможе. Тому я беру, ну, я б сказав би, що більш-менш впевнену, але я перестрахуюсь, багато фори я брати не буду для свого прогнозу. Я беру Кенін, перемога за форою мінус 1,5 геймів. Коефіцієнт 1,62. З першого кола я не хочу ризикувати, не хочу виглядати занадто сміливим, я буду діяти дуже обережно. Мінус 1,5. Фора по геймам на Кенін. Але я вважаю, що Софія повинна вигравати впевнено. І сказав, на Френх виходить. Далі, друзі, далі чудовий матч. Белінда Бенчич. Вже дивіться, була 65-та, якщо я не помиляюсь, 64-та, 65-та на Майамі. А тут вона вже 41-та. Непогано. Важкувато, але непогано відновлюється Бенчич після декретної відпустки з приводу народження доньки. Отже, Бенчич 41-та гратиме у першому колі вперше.
з рашисткою Ерікою Андрієвою. Це Андрієва старша сестра. 98-ма Еріка. І переможеця цієї пари, я думаю, це буде Бенчич, більш ніж впевнений. Виходить на Альону Остапенко. Латвія. Оце вже буде цікаво. Бенчич Остапенко передвкушаю уже цим матчем. Ну, дочекаємося. А поки що я прогнозую впевнену перемогу Бенчич над Ерікою Андрієвою. Перемога швейцарки і тотал менше 21,5. Бенчич і тотал менше 21,5. Дивимося, перевіряємо. 1,66. І ще один матч, друзі, і будемо вже закінчувати це відео. Це матч Марії Сакарі з Греції, яка буде грати вперше проти представниці ще одної з Канади Маріни Стакушич. Маріна Стакушич проти Саккарі. Вперше. Переможеця цієї пари виходить на Кінвенджен, на китаянку. Одна з самих високосіяних. Нагадаю, Джен третя сіяна. Дивіться, Пегула, Кіз і Джен. Будуть чекати. Всі сіяні чекають у другому колі, в 1/16. Це Пегула, Кіз, Джен, Наварро, Касаткіна, Шнайдер і Анісімова. Кажись, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ага. І Коллінз. Даніель Коллінз. Ось. Бачите, скільки багато американок, тільки усіяних. Так, повернемося до матчу Саккарі Стакушич. Вперше зустрічається, я сказав, я тут, друзі, навіть і не зупинявся для того, щоб вивчити статистику або щось нагуглити за учасниць цього матчу. Я одразу, як то кажуть, рубанув з плеча. Тут я беру впевнену перемогу Марії Сакарі 2-0 по сетах, 1,63. І таким чином я вважаю, що саме Сакарі виходить на Джен.
На китаянку Джен. І це буде вже матч другого кола 1/16. Друзі, дякую за увагу. Вибачаюсь, все ж таки я затягнув це відео. Не забувайте підписуватись на наш канал, розповідайте про нього друзям, зацікавленим спортивними прогнозами. Можливо, ваші родичі цікавляться, сусіди, колеги, кумов'я. І взагалі, всі, кому цікаво тема спортивного прогнозування, всі до нас. Підписуйтесь на YouTube канал Майстер-клас. Запрошую і нагадую, ваші дорогоцінні вподобайки і ваші змістовні коментарі – це сама потужна мотивація, самий найголовніший стимул і неймовірно важлива підтримка нашому каналу. Дякую вам за це. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Пам'ятайте, що скріншоти я вирізаю по моїм прогнозам і закидую в телеграм-канал. Це я готую в першу чергу. А потім уже готую відеоматеріал, відеоконтент і закидую ось сюди на YouTube. Тому, хто підписаний на мій телеграм-канал, той першим узнає про мої плани, ідеї, думки і варіанти прогнозів. І заощаджує 5-10, а іноді набагато більше хвилин свого особистого часу. Друзі, це дуже-дуже зручно і дуже економно. Погодьтесь. Посилання на мій телеграм-канал у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. Ну а дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з відео. Користуйтесь. Бажаю всім нам скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові і добра. Всім па-па, до зустрічі, удачі!